Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України». Сьогодні 1 січня. І я, Петро Новочех, і з вами читаємо Боже Слово. Сьогодні це Псалтир, перші два псалми. Книга псалмів починається з опису щасливої та успішної людини. Це людина, яка гидує нечестивими радами, яку не приваблює участь у престижних та впливових кампаніях безбожних людей. Замість того вона вивчає Боже Слово, роздумує над ним, насолоджується Господнім законом. Біблія взагалі дуже критично оцінює людську величність, владу, гордість. Авторів Біблії не вражають помпезні трони царів та володарів світу. І тут, у другому псалмі, Боже Слово називає їх глиняними горщиками, черепками. На відміну від язичників, що постійно обожнювали своїх царів, ну, або, наприклад, росіяни роблять це зараз. Божий народ дивився на своїх вождів, як на звичайних людей, грішних, як усі інші, на яких покладена більша відповідальність перед Богом. Царі мають зрозуміти, що влада дана їм не заради задоволення власних амбіцій, владних амбіцій, а щоб служили Богові, зі страхом виконуючи його волю, яка полягає в тому, щоб вони захищали та підтримували добрих людей, чинили справедливий суд і карали лихих та нечестивих. Другий псалом належить до категорії так званих месіанських псалмів, які іноді прямо, а іноді алегорично пророкують про майбутнє явлення Месії Ісуса Христа. Зважаючи на те, що ті псалми були створені за сотні років до народження Ісуса, вони є яскравим доказом надприродного натхнення авторів Божого Слова і у даному разі Псалтиря. До речі, композитор Георгій Гендель використав тексти з другого псалму для свого найвидатнішого твору ораторії «Месія». Чимало людей переслуховують цю ораторію кожного Різдва. Прослуховування таких музичних творів з біблійним змістом є формою роздумів над Божим Словом, про що й говорить перший псалом. Посилання я хочу тут також зробити в описі до цього відео. Посилання на відео з ораторії Генделя «Месія» у виконанні Бостонського барокового оркестру. І я також додам і переклад українською мовою цього видатного твору. А зараз давайте послухаємо перші два псалми із Псалтиря. Псалом перший. Блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. В усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Не так з нечестивими, вони наче полова, яку розносить вітер, тому то й не встоять нечестиві на суді, ані грішники на зібранні праведних. Адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечестивих – загибель. Псалом другий. Чому метушаться народи, а люди замишляють підступні речі? Повстають земні царі і князі, змовляються разом проти Господа та його помазаника, мовляв, розбиймо їхні кайдани і скиньмо з себе їхнє ярмо. Той, хто знаходиться на небі, посміхається, Господь глузує з них. Він заговорить до них у своєму гніві і в обуренні своїм наведе на них страх. Я вже поставив свого царя на Сіоні, на моїй святій горі. Я сповіщу Господню постанову. Господь сказав мені: ти мій син, я сьогодні тебе породив. Проси в мене, і дам тобі народи, як твою спадщину, і твоє володіння буде до країв землі. Ти їх розгромиш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд. Тож тепер станьте розумнішими, царі, прийміть застереження ви, що правите землею, служіть Господу зі страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався, і ви не загинули в дорозі, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі, що на нього покладаються. Отже, ви прослухали на перший день року, 1 січня, читання із Старого Заповіту в даному разі, але головне, що ми читаємо Новий Заповіт у межах цієї програми «Новий Заповіт для нової України». Сьогодні це було два перші псалми із Псалтиря. Дякую, що ви були зі мною. Це Петро Новочех, це щоденне читання Біблії Нового Заповіту.
Нехай Господь благословить вас і особливо у цьому новому році, і дасть вам і мудрість, і натхнення, і все необхідне для перемоги, щоб Його ім'я було прославлене понад усе. До побачення.